Із 15 століття він прикрашає закарпатську землю і вже майже 70 років гостинно приймає відвідувачів. Ужгородський замок або краєзнавчий музей. Ласкаво просимо на відкриту екскурсію. Доброго дня, пані Вікторія. <laughs> Ви нас уже чекаєте? Ми можемо побачити невеличкий макет. Напевно, з нього і почнемо нашу розповідь.
Вітаю! Взагалі, Ужгородський замок є однією із найдавніших історичних фортифікаційних пам'яток на Закарпатті. Замок розташований на горі вулканічного походження. Ну і, як з вами бачимо, сам замок має форму неправильного чотирикутника, в кожному куті якого є бастіони. Чотири бастіони староіталійського типу, вони з'єднані фортечними стінами. Також замок із трьох боків оточений сухим рвом. Це є штучний захист для замка, глибина 8-10 метрів, ширина 15 метрів. Ну а на півночі, за палацом, там уже не потрібно було створити ніякі штучні лінії оборони, штучні сухі рви, тому що на півночі замок був природою захищений. Там 33-метровий кам'янистий схил, який служив саме природнім захистом для замку. Єдине, що не можна звернути увагу на території, це церква. Церкву ми бачимо на макеті, але це єдина річ, яку вже гуляючи двориком, ми не побачимо. Церква в пожежі від огня в 1728 році була зруйнована, більше не відбудували, хоча це перша церква Ужгорода, церква Святого Юрія. Замок датується 9 століттям, це 893 рік, і першим володарем Ужгородського замку був хорватський князь Лаборець. Пізніше, звичайно, замок захоплювали і турки, татари, монголи, печеніги. Тобто у військовій насиченій ситуації ця земля завжди знаходилася.
З 1320 року, це початок 14 століття, замок Ужгородський стає володінням італійської династії Другетів. Родина італійців династії Другетів замком Ужгородським володіла 360 років. Ми замок в Ужгороді, в принципі, маємо, завдячуючи саме італійцям династії Другетів. Вони побудували цей палац, бастіони, фортечні стіни. Саме завдячуючи Другетам ми маємо замок. Після династії Другетів це вже було володіння угорського князя Міклоша Берчені. Ну а з 18 століття замок Ужгородський стає духовною греко-католицькою семінарією. В стінах замку молоді хлопці-семінаристи навчалися на греко-католицьких священників. Тепер в замку діють експозиції і виставки Закарпатського краєзнавчого музею. Ну і ми, будь ласка, з вами пройдемо далі, саме ознайомимося з експозиціями і виставками музея. Відвідувачі можуть прекрасно ознайомитися з Гераклом і його другим подвигом Лернейська гідра.
Цікаво, що саме тут, в Закарпатті, вилиті ці скульптури.
Так, на Закарпатті взагалі було прекрасно розвинуте це художнє залізне литво. Були прекрасні майстри, ливарники, це Ондра Шосел, майстри Вілошек, які прекрасно оздоблювали залізо, чавун, бронзу. Це було мистецтво, це було художнє залізне побутове литво. Ну і також підходимо до Гермеса, який був вилитий на Фредішевському ливарному заводі. Це середина 19 століття.
Тобто ось він тут без рук.
Так, без руки. Він пошкоджений, взагалі Гермес був з руками, але є дійсно прекрасною пам'яткою художнього залізного литва. Ну і взагалі на подвір'ї замку є прекрасні реліктові дерева, висаджені, як бачимо, модрина європейська, сакура, магнолія, тис ягідний, занесений до Червоної книги України. Реліктові рослини, рідкісні, вони засаджені саме, весь двір замку, він засаджений саме цими реліктовими рослинами.
Тобто ми ще навіть не потрапили на експозицію, а вже можна подивитися цікаві.
На подвір'ї є багато, так, звичайно, подвір'я замку є унікальним, є старовинним, ну і прекрасні і рослини, і зразки художнього литва представлені на подвір'ї. Ну і так само, як зовні Ужгородський замок був оточений сухим ровом, сам палац також з трьох боків оточений був ще одним сухим ровом. Тобто в замку була подвійна система захисту, були дві лінії оборони. Був глибокий масивний рів і був ще один внутрішній рів. Не був він таким глибоким і масивним, як зовні, 15-20 метрів, але він також мав військове і стратегічне значення. Ну а міст, він був підйомним, про що свідчать дві глибинні ущелини. Це відкривала і закривала вхід до головного палацу. Ну і А також над головним фасадом можемо звернути увагу на фрагмент родинного гербу Другетів. Взагалі, родинним гербом італійської династії Другетів були сім шпаків. Тільки фрагмент чотири залишився. Ми його бачимо над головним фасадом. Ну і далі підійдемо. Надпис. Також унікальна надпис «Анно Доміні», 1598 рік. Це зафіксована остання перебудова замку Ужгородського з латині «Анно Доміні». Роботи завершені в році Господньому 1598-му. От така також старовинна надпис зафіксована над головним фасадом. Ну і потрапили ми у під'їзд, де завжди був середньовічний камін. Тут трошечки сторожа могла зігрітися. Ну і взагалі колись тут була пастка. Якби сюди потрапив ворог, долаючи і перший сухий рів, і другий сухий рів, підйомний міст, міст зачиняли, ворота зачинялися, були два отвори, звідки смола, каміння, кипяток сипали на ворога, а тут би ворога знищили.
От яке небезпечне місце називали.
От така от пастка. Ну, взагалі, як показав час, ні один раз за життя ця пастка використана не була, тому що досюди ворог не доходив, щоб цю пастку використати. Але така середньовічна пастка існувала.
Ці великі двері, це вже були останній захист, так?
Так, так.
Якщо що.
Ну і ми з вами потрапили до внутрішнього дворику. Можна було ззовні побачити масивний палац, а всерединки прямокутний, 25 на 25 метрів італійський внутрішній дворик. Володарями замка 360 років були італійці, династія Другетів, тому їхній такий типічний італійський внутрішній дворик патіо і залишився. Ну а прикрасою, звичайно, нашого внутрішнього дворику прямокутного є колодязь. Глибина колодця понад 40 метрів, і він по сьогоднішній день є з водою. Звичайно, коли були довготривалі облоги, штурми замку, цей колодязь, глибина якого 40 метрів, він був основним джерелом для воїнів напитися води. Колодязь видовбаний в скалі, глибина 40 метрів для питної води. Ну, в підвалах, звичайно, були тюрми, ну і кімнати катувань. Перший поверх — це більше були складські такі приміщення для обслуговуючого персоналу. На другому поверсі жили володарі Ужгородського замку. Там були прекрасні кімнати нашого замку Ужгородського. Зараз можемо звернути увагу на погруддя володарів нашого замку. Це угорський князь Міклош Берчені і його дружина Крістіна Чакі. Це була прекрасна пара володарів нашого замку, але після Другетів. Спочатку володарями замку 360 років були італійці, династія Другетів, пізніше Міклош Берчені, його чарівна дружина Крістіна Чакі, але вже про їхню історію в самому замку вам і детальніше розповім. Будь ласка, проходимо.
Реставраційні роботи були проведені в 90-х роках. Ну і проходимо вже на експозиції музею. Це зараз, звичайно, замок функціонує як Закарпатський краєзнавчий музей, якому в цьому році виповнюється 70 років, як в стінах старовинного середньовічного замку діють експозиції нашого музею. Ну і почнемо ми з вами, звичайно, з експозиції першої, це з історії замка Ужгородського, ну і володарів Ужгородського замку. Ми з вами на подвір'ї звертали увагу на замкову церкву. Церква в пожежі від блискавки була зруйнована. От залишилися фрагменти нашої оздобленої церкви. Дійсно, церква була кам'яна, вона була дуже гарно оздоблена, були прекрасні елементи.
Тобто, фактично, прямо в камені
були вирізані елементи декору. Так, це була прекрасна робота. Так, це наша перша церква Ужгорода, церква Святого Юрія. Датується церква 1248 роком. На нашій експозиції музея можна оглянути фрагменти цієї церкви. Також фрагмент герба чотири шпаки. Ми звертали увагу над головним фасадом. Оригіналом герба були сім шпаків, і в вітрині теж можна поглянути в оригіналі на уламки фрагмента родинного гербу Другетів, володарів нашого замку. Ну і взагалі, як сюди італійська династія Другетів потрапила. У 1320 році Карл Роберт Анжуйський, могутній король Угорщини, він дарує Ужгородський замок своєму доброму товаришу, італійському воєводу, полководцеві Філіпу Другету. Тобто і не війнами, і не повстаннями взяли замок Другети. Це був подарунок угорського короля Карла Роберта Анжуйського Другетам. Ну, а Другети приймають подарунок, і історія нашого замка, нашого міста починається саме з Другетів. Ну і за часів Другетів завжди були сформовані, існували на базі замка різні цехи. Ось перед нами вивіска Ужгородського зброярського цеху. В замку зброю виготовляли. Такі цехові скриньки, вони використовувалися наче сейфи. Ось була прекрасна формочка для випікання пряників. У вигляді воєвода, лицар на коні випікали печиво, пряники. Був прекрасний, так, був також прекрасний цех, де ключі, дуже складні механізми замикання ключів виготовляли, деякі примірники, як бачимо, збереглися. Також ножі, не знаю, як таким ножом, напевно, було зручно різати, але він був естетично красиво прикрашений. Різноманітні колодки, ножі, вивіски. Тобто така цехова промисловість, вона дуже гарно в замку розвивалася.
І це все Виготовляли саме тут, у замку?
Саме в замку, саме за часів Другетів, перших володарів нашого замку. На жаль, в 1684 році угорський князь Імре Текелі організовує величезне повстання проти Габсбургів, проти Австрії. І в ході свого повстання Імре Текелі захопив наш замок Ужгородський і казнив, відрубав голову володарю нашого замка Сігмунду Другету. Замок успадковує його рідний брат по кровній чоловічій лінії Валентин Другет. Валентин Другет, ставши володарем замка, 7 років володіє замком, але помирає від старості. І все би було добре з смертю Валентина Другета, якби він не був католицьким єпископом, який не міг мати права на законну офіційну дружину, на законних офіційних дітей. Католики целібат, одинокий спосіб життя ведуть. То смертю Валентина Другета, володаря нашого замка, припиняється багаторічний 360-річний рід Другетів, просто перестав існувати за відсутності спадкоємства по кровній чоловічій лінії. В 1691 році помирає Валентин Другет, володар нашого замку, і його рідна сестра Крістіна Другет, народжуючи свою доньку Жужану, при родах померла. І в один рік ще живий існуючий рід Другетів просто перестає існувати. Крістіна Другет помирає, а її чоловік, угорський князь Міклош Берчені, починає за замок судові процеси, і замок відсуджує, але не просто так, а за оренду. Оренда була за замок одна виплата, але величезна сума у розмірі 175 тисяч золотих флоринів. Ця сума була виплачена, і володарем нашого замку стає угорський князь Міклош Берчені. Чоловік Крістіни Другет замок відсудив, він його викупив, ну і успадкував. Більше з династії Другетів замок зв'язаний не був. Перед нами портрет угорського князя Міклоша Берчені. Саме він, чоловік Крістіни Другет, наш замок успадкував. І от Міклош Берчені став володарем замка, будучи молодим хлопцем. Йому було 22 роки, він виховував двох дітей, які йому Крістіна Другет залишила, але, на жаль, померла. Але не розгубився володар нашого замку Міклош Берчені, одружується вдруге на знову прекрасній дівчині, але знову Крістіні. Крістіна Чакі — це була наступна дружина володаря нашого замку. Крістіна Чакі була дуже красивою жінкою, але це була ще дуже багата, дуже заможня жінка. Сюди, в замок Ужгородський, Крістіна Чакі перевезла величезну кількість розкішної мебелі, прекрасних художніх картин, персидських килимів, голландських гобеленів. Замок за часів Міклоша Берчені, Крістіни Чакі — це не був військовий стратегічний замок. Замок набуває значення розкішного палаца для життя.
Тут бали, вечори, різноманітні зустрічі проходили. На дуже високому естетичному, культурному рівні був наш замок за часів своїх прекрасних володарів Міклоша Берчені і Крістіни Чакі. Взагалі Міклош Берчені був дуже високоосвіченою людиною. Він розумівся на історії, географії, військовій справі. Бачимо перед нами експонати саме часів Міклоша Берчені. Це книги.
Тобто фактично Міклош Берчені і Крістіна Чакі знали, що таке бути королем і королевою.
Так, вони були прекрасними.
вповні насолоджувалися
І взагалі за часів правління Міклоша Берчені і Крістіни Чакі замок жив тим повнокровним, розкішним життям. І цьому повнокровному життю, в принципі, сприяла ця прекрасна пара Міклош Берчені і його дружина Крістіна Чакі. Але, як показав час, офіційно ця пара були останніми володарями нашого замку. Чому? Тому що Ференц Ракоці II, володар Мукачівського замка Паланка, організовує в 1703 році величезну війну проти Габсбургів, проти Австрії. І соратником Ференца Ракоці II виступив Міклош Берчені, володар нашого замку Ужгородського. В принципі, спочатку війна проти Габсбургів вона була досить успішною. Спочатку були перемоги, але на протязі 8 років війни в 1711 році Ференц Ракоці II зазнає поразку у війні через брак коштів. Люба війна – це задоволення не з дешевих. Потрібні гроші для закупівлі зброї, для обезпечення величезного війська. От, на жаль, в 1711 році кошти на війну закінчилися, відповідно, і війна закінчилася поразкою.
Але якщо звертатися, то ми почали про ці військові часи.
Так.
У вас є тут експозиція зброї. Можете нам її показати? Це було б цікаво.
Обов'язково. Пішли, будь ласка. Взагалі ходять легенди, що в замку товщина стін 2,5 метра в замку, тобто з часів середньовіччя товсті стіни вони, звичайно, збереглися, і в самих стінах були міжповерхові ходи. Наразі небезпеки туди би ховали дітей, дружину, ну і, звичайно, коштовності. Тут вже холодна і вогнепальна зброя. Так. Це обладунки
На хвіст павліна.
Ні, це обладунки польського крилатого гусара. Отакий був польський крилатий лицар, крилатий гусар. Його обладунки вагу складали 35 кілограмів. І бачимо теж, люди середньовіччя були невисокого зросту. Ударна зброя, як бачимо, представлена у різноманітних видах булав. Булава – це взагалі був символ влади. Єдиний воєначальник мав з собою булаву, його було легко спізнати. Тут різні види булави. Класична булава, булава фокош, булава яблуко. Ось ця булава називається пернач, тому що в неї у вигляді пір'їн ударні засоби, тому вона називається булава пернач шестопер. Ну, але найціннішою на нашій виставці є ось ця шабля.
Шабля, якою воював трансильванський князь і польський король Штефан Баторі. Заради цього прекрасного експонату ми маємо взагалі багато відвідувачів, і варто відвідати музей, тому що це прекрасний, цінний експонат саме Штефана Баторі, польського короля, його унікальна шабля.
А як вона сюди потрапила? Тобто чому польського короля тут знаходиться?
Взагалі на Закарпатті був дуже відомий краєзнавець Тиводар Легоцький. Це була унікальна людина, і пам'ять про яку завжди буде жити, тому що Тиводар Легоцький був дійсно зберігачем тих старовинностей. Це є його власністю. Саме ця шабля, вона була після смерті Тиводара Легоцького передана в історичний музей в Мукачеві. Пізніше його шабля потрапила до нас. На верхушці там сім рубінів, сім перлин, дорогоцінними каміннями оздоблена шабля. Ну і різноманітні гасла по шаблі: «Pro Deo et Patria, El Deo et Patria», з Богом за батьківщину в перекладі. Ну і що стосується ще холодної зброї, тому що продовжуємо на саме холодною зброю: фрінгія, турецька шабля, в перекладі з турецької фрінг — чужоземець. Ну і завжди зброя Грузії, Кавказу, вона відрізнялася своєю масивністю, наскільки гарно зброя оздоблювалася. Це чотири примірники, зброя Грузії, Кавказу, 18-19 століття. Наверху польський ритуальний меч 1531 року. Чому ритуальний? Тому що поляків посвячували у лицарів, тобто це був саме для ритуала. У цій вітрині цікавим є ятаган турецький посередині, зброя яничарів. В 16 столітті виникли ятагани, яким билися військо яничарів. Така ізюминка саме цього ятагана в його руків'ї. Руків'я робили з гомілкової кістки людської.
Ого, тобто це фактично ворога була кістка,
наскільки я думаю. Так, прикрашали сріблом, золотом, дорогоцінними каміннями. Ну і, звичайно, немало важливими історичними цінностями є індійська парадна шабля 20 століття, кинджал китайський 18 століття, ну і шпаги, які були улюбленим елементом зброї офіцерів, ну вони ще й були елементом одягу саме офіцерів. Ми обов'язково ще мусимо з вами піти і звернути увагу на зали духовної семінарії, тому що практично більшу свою частину замку, історію замок мав саме духовний осередок життя. Це була духовна греко-католицька семінарія. Так, замок був побудований як військово-стратегічний осередок, але історично склалося так, що більшу свою Історію замок був саме духовною семінарією. В стінах замку молоді хлопці-семінаристи на священики навчалися. Кожна теперішня експозиція – це були їхні учбові класи, це були кабінети при духовній семінарії. Семінарія в замку існувала з 1775 до 1945 року. Ну і ми, будь ласка, зараз з вами пройдемо і саме зануримося в ту атмосферу саме духовної греко-католицької семінарії. Зараз, звичайно, це все експонати, це представлені пам'ять про духовну семінарію, до прикладу, кімната відпочинку ректора. Тут, в цій кімнаті, міг відпочити, переодягнутись ректор духовної семінарії. Залишилася барочна мебель 18 століття, венеціанське зеркало завжди прикрашало стіну тієї кімнати. Камін був, який отоплював приміщення, 2,5 метри товщину стін було, в принципі, що отоплювати. От така аура, така атмосфера була і навіювала замок впродовж духовної семінарії. Плавно перейдемо з вами до кімнати трапезни. Це була трапезна ректора. Тут обідав ректор семінарії сусальним золотом, фресками, розписами. Завжди дуже була кімната ця гарно оздоблена і для обідів, прийомів ректора. Зараз кімнату трапезну прикрашає прекрасна шафа ручної роботи. Це прекрасна різьба і оздоблення по дереву. 20 століття. Дерево грецький оріх. Прекрасна ручна робота, оздоблення. В самій шафі зберігається елемент карети і упряжка коней. Австрійська герцогиня Марія Терезія подарувала першому ректору семінарії Андрію Бачинському розкішний дорогоцінний подарунок – карета і в упряжці коні. От тепер лишили елементи цього подарунку, але є експонати нашого музею. Ці стіни, вони і тримають ту історію, ту саме духовну спадщину, яку залишила нам саме духовна семінарія. Ця кімната була приймальнею ректора, ректорський кабінет. Тут і стіл, стілець ректора духовної семінарії залишився, комод, на якому завжди документи, цінні важливі папери ректора зберігалися. Комод 18 століття, дерево черешня. Ну і прекрасною перед нами пам'яткою різьби по дереву є і ця шафа. Це розкішний стиль ампір. Ну і зараз ми пройдемо з вами, звичайно, в унікальну нашу каплицю. Це каплиця трьох святителів. Це є серце нашого замка. Саме тут семінаристи проводили свої богослужіння.
Раніше тут теж проводилось богослужіння.
Обов'язково. Такою наша каплиця була ще у міжвоєнний час. 20-30 роки 20-го століття це була каплиця трьох святителів.
Наш саме взагалі Андрій Бачинський був першим ректором нашої семінарії. Йому ерцгерцогиня Марія Терезія замок Ужгородський і передала під духовну семінарію. Бачимо на стелі фреска Тройці Святої, Бог Отець, Бог Син, в виді голуба Дух Святий. Це розписані фрески художником Фердинандою Відрою і його учениками. Вони ще в період Австро-Угорської імперії працювали саме при духовній семінарії при Мукачівській єпархії. Ну і мрамором наша каплиця була оздоблена. Семінаристи, вони частково замок перебудували. Вони такі розкішні зали поділили на учбові класи, на кімнати при семінарії. Їм потрібно було більше класів, трошечки менших за територією.
Скажіть, будь ласка, а сам музей краєзнавчий існує близько 70 років, так? Зараз ви будете святкувати свій сьомий ювілей.
2014 рік, так, музей відвідувало 120 тисяч людей. Проводиться також понад 800 екскурсій, це теж щорічно. Екскурсії тематичного характеру, просто оглядові екскурсії по Ужгородському замку і по залах, експозиціях музею. Ну і, звичайно, іноземні групи відвідують, переважна кількість угорців, німці, багато білорусів приїжджає, їм подобається музей, експозиція музею. Ми можемо це побачити на книгі відгуків та пропозицій. Музейні співробітники, вони вкладають свою душу і сили свої роботу саме в музейну діяльність. Це різноманітні заходи з учнівською, студентською молоддю. Це Міжнародний день музею, який ми щорічно святкуємо 18 травня, День відкритих дверей, це свято в музеї, це виступ різноманітних колективів, ніч в музеї з викладенням якогось самого найціннішого експоната. Це такі заходи. Ну і зараз, звичайно, в цьому році планується обов'язково проведення Дня музея.
Я вам дуже вдячна за цю відкриту екскурсію. У свою чергу хочу додати, що пані Вікторія не знала, що ми сьогодні будемо знімати цю програму. Для неї це був сюрприз. Для нас же був сюрприз те, наскільки фахово ви провели цю екскурсію так експромтом. І Насправді дуже було цікаво.
Дякую. Чекаємо ще більше різноманітних лекцій, різноманітних з вами програм. І ужгородці, долучайтеся до відвідування нашого музею. Ми всіх чекаємо і завжди для вас відкриті двері.
Дякуємо, що дивилися нашу програму. «Незвідане Закарпаття» не прощається. Ми, як завжди, шукаємо різні цікаві знахідки для того, аби показати вам красу нашої області та її унікальність.